Пане Олеже, скажіть, от з точки зору військової справи, наскільки логічно зараз росіянам ще раз здійснити похід на Київ, враховуючи те, якої невдачі вони зазнали в перший раз?
Ну, справа в тому, що для Росії поняття невдачі не існує, і поняття кількості втрат для Росії теж не існує. А з точки зору військової, я скажу, що це абсолютно обґрунтовано і дуже доцільно, якщо дивитися з позиції Російської Федерації, відкрити другий фронт. Не стільки похід на Київ, я би тут уточнив. Сьогодні здійснити похід на Київ фактично не є можливим, тому що ми 8 місяців готуємо наш кордон для оборони. І сьогодні не 24 лютого для того, щоб допустити таке вторгнення, глибоке вторгнення на нашу територію. Але сам факт відкриття другого фронту для того, щоб ми не могли перекинути війська з північного кордону на інші напрямки, ось і розтягування сил Збройних сил України, ось це мета з точки зору військової абсолютно обґрунтована і доцільна.
Ну, але водночас українська розвідка каже про те, що те військо, яке сьогодні зосереджене на території Білорусі, зокрема там впереміжку російське з білоруським, воно сьогодні не готове, не укомплектоване достатньо для того, аби рушити знову сьогодні на територію Київської області, там чи через Чернігівську, чи через будь-яку іншу. Ваші дані це підтверджують? Ви теж такої думки, що вони не готові?
Ну, я навіть наведу слова генерала Буданова, нашого головного розвідника, який сказав, що готовність цього угруповання може бути це друга половина зими або ближче до весни. От тоді, да, можна сказати, що якщо вони його сформують, укомплектують, озброять, так, то готовність не раніше, ніж десь кінець січня або лютий місяць.
Пане Олеже, коли загалом говорити про стан російської армії на сьогодні, які ви бачите тенденції і як ви ставитесь до цієї інформації, яка от збурила, зокрема, вчора інформаційний простір про те, що Росія може вербувати афганський командос на війну в Україну, наскільки, в принципі, це реально і що це за люди, з якої когорти військових? Чи можуть вони воювати в таких умовах, як війна відбувається у нас? Наскільки для них це зрозуміла ситуація?
Скажу так, що воювати в таких умовах, як у нас, вони не можуть, саме тому, що навіть не стільки театр воєнних дій для них буде несподіванкою, скільки тактика ведення бойових дій. Вони, навіть незважаючи на те, що їх навчали там по програмі «Командос», то це спецназ, це не піхота, яка сидить у окопах.
Угу.
Це перше, а друге, якщо вони згадають свій власний досвід ведення бойових дій, то це партизанська війна.
Це бойовики, ми пам'ятаємо війну в Афганістані, як воювали маджахеди тоді, і розуміємо, як сьогодні теж воює Талібан. Так що це перше. Друге, у мене викликає сум, я вже от почув три джерела, в яких ця інформація, і мене здивувала одна річ. Справа в тому, що да, джерела інформації різні, але подача інформації абсолютно однакова, ну, у всіх джерелах. Таке враження, що копіювали один у одного от той вихідний текст, який озвучували через різні витіки, в тому числі і через блогерів, і я таке озвучував вчора в своєму огляді. От. І сьогодні от я вже тричі почув абсолютно однакова інформація. Враховуючи те, що я сказав раніше, і те, що інформація дуже схожа, ну, я би припустив, і згадуючи, як до нас доїхало 16 або навіть 40, даже казали, тисяч сирійських найманців, які починали вербувати ще навесні Російська Федерація, то я так думаю, що як би це не було інформаційною психологічною спецоперацією.
Угу. А скажіть, пане Олеже, от порівнюючи з сирійськими найманцями, ці в ціні будуть дорожчі чи дешевші? В принципі, скільки коштує завербувати одного такого солдата з Афганістану, до прикладу? От якщо є дані, аби можна було порівняти з сирійцями.
Ну, на сьогоднішній день є інформація, кажуть, що їм платять $1000 на місяць. Ну, це копійки.
Ну так.
Я на місці цих талібів, ну, навряд чи хтось погодиться за таку малу ціну. Вони себе дуже, дуже дорого цінять. Вони знають собі ціну, і для них, ну, $1000, я думаю, що це може бути тільки аванс. А так це може коштувати декілька тисяч доларів на місяць, це як ставка, плюс преміальні ще за кожний бойовий вихід.
Ну, але коли говорити про ефективність, в принципі, найманців, як сирійських, так і афганців, Росії вигідніше купити таких людей і відправити на війну, аніж навчити, одягнути, озброїти своїх, які, ну, не дуже ефективні, як ми бачимо.
Справа у тому, що тут треба дивитися з точки зору економічної і фінансової. Якщо гроші є, то можна винайняти найманців.
Угу.
Якщо грошей немає, якщо ти хочеш дешево і сердито, то тоді будеш мобілізувати власний ресурс і компенсувати непрофесійність, компенсувати чисельністю. Так що тут 50 на 50, я би сказав.
Сьогодні відбулось, і так всі чекали, переносилось у часі конференція, яка називається «Валдай», і було звернення Путіна. Всі очікували, як завжди, якихось радикальних заяв. Утім, так видалось, що знову все обмежилось лише тим, що це Захід у всьому винен, Путін і Росія кристально чиста держава і керівник. Які ви коментарі можете, зокрема, зробити, побачивши і послухавши те, що відбувалося сьогодні на цій конференції, що ніс, який сигнал хотів передати Путін світу?
Я думаю, що дивіться, ну тут справа у тому, що треба розуміти, що все, що говорить Путін, це на 90-95% це для внутрішньої аудиторії. І тільки 5% стосується Заходу. Заходу він подав сигнал, що він кидає виклик Заходу, і він буде боротися проти колективного Заходу. Він сьогодні готовий виступити на чолі своєї держави проти колективного Заходу. До речі, він напередодні казав, що він рахує, що Україна фактично окупована за Заходом, особливо Сполученими Штатами, що ми майже штат один із штатів Сполучених Штатів Америки, і тому він бачить свою місію в звільненні України від американської окупації. Він сьогодні фактично те ж саме і оголосив, тільки трошки іншими словами. Він сказав, що Захід контролює Україну, накачує зброю, ну а він бачить історичну визвольну місію стосовно України і захисту інтересів Російської Федерації.
Зокрема, Путін згадав про вбивство генерала Сулеймані, іранського генерала. Давайте послухаємо, обговоримо.
Просто. Не стесняются ничего. Взяли вот Сулеймани, убили иранского генерала. Можно как угодно относиться было к Сулеймани. Ну как угодно. Но это официальное лицо другого государства. Убили на территории третьей страны. И сказать, да, мы убили. Что это такое вообще? Мы где живем? А Вашингтон по
Це вам не демонструє Путін часом якийсь страх, от, зокрема, коли згадує про вбитого іранського генерала?
Може бути. Може бути. Він забуває сказати головне, що Сулеймані загинув фактично на війні, тому що є протистояння Ірана і Ірака, і він забезпечував і організовував ведення бойових дій проти Ірака. Тому його і ліквідували. От. І тут Путіну було б доречно згадати, що його солдати роблять на території України, як вони вбивають. Беруть і вбивають. І що нам тоді казати? От. Так що тут політика подвійних стандартів. Мені можна все, а решті закон. Так що так не буває, буде по-іншому. І да, я думаю, що він взагалі боїться того, що його можуть настигнути покарання, або навіть не покарання, просто фізична розправа з боку навіть своїх. І, до речі, от вчора в Москві проводили навчання Федеральної служби охорони. Там були бронетранспортери, вантажівки з озброєними людьми, перекривали центр міста і таке інше. Це говорить про те, що Путін дуже боїться. І він приймає всі заходи, щоб його ніхто не застав зненацька.
Ну, те, що відбувалося вчора в Москві, пояснили як тренуванням, таким певним навчанням, але ну, до чого це готується?
Так я ж про що я говорю, що навчання. Але да, але ж навчання це, ми ж знаємо, що навчання це демонстрація сил та намірів. Так що він нам демонструє наміри, що він буде захищатися, що до нього так просто ніхто не дістане.
Ну, але це, очевидно, ще й сигнал і на внутрішнього споживача, так? Зокрема, на внутрішні політичні еліти, які кажуть, між собою також там не до кінця ладять і вже не задоволені загалом тим, що відбувається, особливо бізнес-еліти, які втрачають шалені кошти. І от на фоні цього, кажуть, Путін дуже хвилюється з приводу того, щоб йому свої ж не поставили підніжку.
Ну, абсолютно вірно. Це ж і саме так. Там же, ну, є інформація, що невдоволення висловлюють вслух, що вже не ховаються там по кулуарах чи закутках, а невдоволення висловлюють, що політика невірна, що зайшли в глухий кут, що з Западом треба домовлятися, а не протистояти Западу. Так що тут питання у Путіна з кожним днем починає ставати все гостріше і гостріше стосовно його власної безпеки і стосовно перебування його у владі. І єдине, що я тут можу зауважити, те, що він, бачите, він створив такий собі, ну, залежність. Є Путін, є Росія, нема Путіна, нема Росії. І я думаю, що це стримує, частково стримує еліти або політичні клани навколо Путіна для його усунення від влади. Вони бояться наслідків, що може спричинити ліквідація самого Путіна з поста президента Росії.